От як стати блогером, набрати там перших пару тисяч підписників і почати це монетизувати, отримувати за це якісь копієчки? Бо Всі люди думають, що стають блогерами, отримують саме за монетизацію там, в цих соцмережах копійку, ці карбовиці, скажем так, але насправді це не так працює. Тобто, всюди оця система реклами. Тобто, ось є якийсь продукт за це лампа. І треба прорекламувати. Зараз це все рекламується через соціальні мережі, через блогерів чи через якісь акаунти. От як ми зробили у нас в проєкті Content Hub, люди можуть брати відео, чи рекламні, чи українські, чи патріотичні, неважливо, чи співаки, якісь виставляти, рекламувати їх, себе не знімати, нічого не продавати не треба. Просто твій акаунт виступає як жива. Це важливо, жива, а не робот. Можна було б бот на створювати, але просто от своїх навіть, живих акаунтів понастворювати, рекламувати продукти, і на це можна вже отримувати кошти. Це ж така сама програма, як там Amazon, як там YouTube Ютуплати, Адіда, Слай, У вони ж є всі оці партнерські програми. Зараз це все є в соціальних мережах. Все, що треба, заходить, виставляють відео правильно по якимсь певним алгоритмам, як це все працює. Легко набирається це тисяча підписників, нічого цьому такого немає, це як накачати чуть -чуть біцеп в залі. Треба походити і правильно позайматися. Тут так само і вже можна отримувати гроші. Я от зараз у нас відкрилась програма, де українці можуть розповсюджувати цей контент і отримувати собі кошти. У нас є багато студентів, які отримують 100, 150, 200к гривень на місяць, просто виставляючи відео за в щоб ці профілі у мене стара, там в інстаграмі в і зайдеш. Глянеш там, ми постійні ефіри проводимо, показуємо, як це працює. Звіти, самі студенти, які отримують ці кошти, дають свій відгук, показують, там ще подарунки купу розібрав. Ну коротше, я писав, пишаю з тим середовищем, яке ми створили. Ну, це найкоротший путь. Ви просто так створюють акаунти, щоб набирати підписників і щоб і, і, і що. Шо? Тобі треба реклама, тобі треба в рекламодавців шукати, щоб тобі хтось рекламу давав. Вони не платять багато. А ми створили такий проєкт, де люди зайшли, навчились виставляти відео, виставляють їх, зразу їм дають все готово. Все, що їм треба, просто відео виставляти. І зразу їм дають можливість за заробітку отримати кошти і зразу зарплату виплачують в кінці, там, на початку місяця чи в кінці місяця міняється залежно місяць. від місяця. Ну, це топова можливість, це класно. Бо так би я людям просто так не радив, бо йти в блогінг, наш це те, що відоси зніматися, все придумувати, якусь інколи техніку треба покупати, там, лампи, світ туди-сюди. Ну, це, це повноцінна робота. Треба розуміти, як це працює, і знати, де можна за це нормальні гроші отримати, а не 5 копійок. Дуже мало хто за це платить нормальні гроші. Я радий, що в нашому проекті виходить у ну, досить велику частину від нашого бізнесу, відділяти і давати нашим студентам на отримання зарплати.